Одного разу до митрополита Андрея підійшли і запитали: «Владико, скажіть, як правильно хреститися? Чи один раз, але побожно, чи три рази, але недбало?» На що владика Андрей відповів: «Три рази, але побожно». В сьогоднішньому відео хотів би з вами роздумати про таку катехизмову правду, таку, яку ми, здається, всі знаємо, всі це постійно робимо, як християни, віруючі, як ми правильно маємо хреститися. Бо, на жаль, дуже часто можна спостерігати таке явище, що навіть люди зрілі, здається, такі люди вже у віці, але хрестяться неправильно. Отже, як ми маємо хреститися? Найперше, ми хрестимося, складаючи ці три пальці разом. Що вони символізують? Вони символізують Пресвяту Трійцю, Бога Отця, Бога Сина, Бога Духа Святого. Те, що ми складаємо три пальці разом, означає, що є нероздільна Тройця, триєдиний Бог. Що означають ці два пальці, які ми притискаємо до долоні під час знаку Святого Хреста? Вони означають дві природи Ісуса Христа, нашого Спасителя, що Ісус Христос, воплотившись, став людиною, бувши Богом. Отже, дві природи Ісуса Христа символізують ці два пальці. Що означає, що ми ці два пальці притискаємо до долоні? Вони означають, що ми віримо, що Син Божий прийшов на цю землю. Під час Святого Хреста наша долоня символізує землю, на яку прийшов Син Божий. Отже, тому ми ці два пальці притискаємо до долоні, ці три пальці складаємо разом. Не так, не якось інакше, але разом. І накладаємо на себе знак Святого Хреста, промовляючи в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отже, це є правильний знак Святого Хреста. Тому ми завжди маємо, накладаючи на себе хресне знамення, вірити, що ми в той момент призиваємо триєдиного Бога нам допомогу, що ми віримо в цього триєдиного Бога, що ми Його ісповідуємо цим знаком Святого Хреста. А ці два пальці символізують, що ми віримо, що Син Божий, друга особа Пресвятої Трійці, воплотився, тобто прийняв на себе людське тіло і став людиною, прийшов на цю землю. Тому завжди, дорогі друзі, дорогі брати і сестри у Христі, правильно, побожно, з вірою накладаємо на себе знак Святого Хреста, промовляючи в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.